Всім привіт, ALEX, і це друга частина, як ми знаємо, обновка. Підписники.
Штука.
Підписники. Давайте сіти звідки. А, це зірки. Та підписники, з нами знімається Марк.
Привіт.
Так, хто знає цю другу частину, обов'язково подивіться першу частину, там був землетрус в Grow a Garden. Там даже були дуже файні речі, ну, обов'язково подивіться, даже нові мутації. Добре, погнали.
Да.
У нього хвіст ззаду є.
ALEX, можешь дать мне что-то? Можешь дать мне что-то? Прошу.
Ну.
У меня, ты знаешь, сколько у меня денег? Посмотри.
Скільки Марка?
47 лямів. Марк хоче, підписники, щоб я Маркові подарив щось. Ну, я не маю що, ти по не Марк, гроші давати не можна вже.
Гроші не можна давати.
Почему? Ну, подари мне пенни-сток, прошу еще.
Марк, це буде дуже довго.
Да нет.
Та, Марк, ти не зрозумієш. Марк хоче, щоб я йому подарив горох.
Я заряд. Oh my God, заряды.
Марк, даже гороха тут нема.
Ну, капец, горох. А ты тебя скоро будешь кораблей
Підливаємо, давайте подивимося. Всі, давайте, підписки, подивимося, як виглядає. Всі, скільки ще буде рости, бо все. А, це рослина. А я бачу просто багато відео, там брав і підписники, і показував, скільки це буде рости. Але це він був адмін. Може, адмін нам пише, скільки буде рости фрукт. А ні, наша їжа ще поки що не готується. Стоп, во, що я хотів взяти. Одну річ. Хаос, так. Точно, і нам дасть ось такий красивий горох. Вау.
Але слышь, тебе там на обновление.
На що так багато? На що багато горох? На тобі горох.
Треба. Давайте зробимо якусь їжу з горохів. Що вийде? Горох, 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 горох.
Ты Трумеліно.
І 77% шансів, що стане.
Авокадо Мексико.
Дженніфер, hello. Він тільки що писав hello. А, він написав, що він пішов кудись і вже повернувся.
Авокадо Мексико.
Давайте сюди підписники.
Авокадо Мексико.
Стійте, і паркур.
Авокадо Мексико.
Реально, реально, паркур, паркур.
Я так не паркур.
Ні.
Ні, Марк, скажи що, бо пізніше ти мусиш вгадувати. А це одна така річ.
Тобто мутації.
Бо коли в тебе є мутація ось Clan Pet, підписники, ще я вам скажу. Коли у вас на петові є мутація, і ви хочете іншу мутацію, вам попалась погана, ви нажимаєте на того пета з цієї речі.
Бо можна пару мутацій.
Можна таке?
Так. Можна не одну мутацію.
Так.
Авокадо Мексико, авокадо Мексико, Мексико, авокадо Мексико.
Нам дали ось так Clan Pet, щоб там писали багато, а нам дали один підписник. Ну, дерево. Стоп.
Е.
Мітик ALEX.
У нього не
Стоп, стоп, стоп.
Авокадо Мексико, авокадо Мексико,
У мене десь я підписник пам'ятаю, що десь у нас був ось такий трамплін, чи ця річ.
авокадо Мексико. Oh my God, this is
Давайте спробуємо застрибнути на не восьму, ніби тоді ще не треба було застрибувати. Стоп, стоп, стоп. Це так можна було? А, ні. Вже паркур закінчився. Романеско 465 лямів. Дивіться, красивий і великий. В першій частині я про кнопку я говорив, що він не такий, ну, він прикольний, але не такий, ну, поганий.
У мене був великий я
І не супер такий красивий, але реально такий великий, він красивий.
Мексико.
Подивіться просто марки на нього.
Ну, прикольно, ось така річ. Вулкан, ага. Вулкан.
Я на Ні.
І ми ж тут, ми можемо зайти до диско, я тут з диско. Тун-тун-тун. І він пропадає. Вау.
Вони ванули. Вони ванули на золотого горохи не золоті горохи ростять.
Що?
Та маска.
Ну так. Ну це безплатно один, що ти хочеш?
О,
Advanced Sprinkler, Basic Sprinkler, Godly Sprinkler.
Oh my God. Oh my God.
Більше нічого не появляється.
Лазу. Куро.
Oh my God, короти, короти, підписники.
Нічого нема побільше нема години і коро.
Всі ти вулкан щось тут обновився, тепер з нього йде ось така річ. Знаєте, така не йшло.
Я зеленый кот. Мне надо змеи.
410 морків зараз продається.
Коротше, я продав нечайно Романеску, та вже гігантів.
Але він все одно фрукти не були великі.
Ну, все одно не прикольно.
Хто не бачив про іншу обновку, там один продав Та-та-та! Шукайте, шукайте, шукайте між тваринами.
Що треба шукати? Треба шукати.
Та може вам дати тварину.
Любу? Треба Аргумата є.
Шукайте. Та.
Где ты? А, короче, там он заспавнился.
Чого не всі? Вадим, тобі теж не всі тварини? Вадим, ти теж не всі тварини в тебе припадають?
Ні.
Тебе теж не всі тварини попадають?
Ні.
У мене не всі. Ура! Я виграв!
Ну, то
Марк, я виграв! Ви не повірите, що я виграв! Rare Egg!
Oh my God.
Марк, я виграв Rare Egg. Це ну, не шукай, Вадим.
це може комусь краще випаде.
Я не думаю. Але можу шукати хочеш.
Oh my God.
Він написав Леополіс і знак питання, чи ви хочете. Grandmaster Sprinkler, Sets. Я напишу yes.
Что?
Можливо, покажеш.
Yes, я замив не хочу. А, тут показує, що ми получимо. Ні. Ми мусимо получити пета. Я написав yes, він написав ок. Free egg revenge. Ось такого ми получимо ось такого їжачка, типу зомбі. І він у нас буде типу ліпший, але зразу скажу, він не бомба.
Спасибо.
Я так думаю, якщо що, ні, він може бомба. Та він.
Я не стрім.
Мар, а для чого Марк? Підписника Марк, Марк не мастер спінкер на просто так. Марка великі фрукти на горохів не виростуть. Oh, yes. Червоне світло чи синє. Ой, червоне світло, зелене світло.
Ні,
Марк, зато тобі дасть світлофори. Бач, в мене на базі є світлофори. Ти це получиш. Зелене світло, червоне світло. Але ось це крутити можна. Ах, криса! О, пробачте. Він не криса. Він прямо додає Грандмастер Спінкер.
ну схитриться.
Ну, один хоч. Good luck, він говорить, файної удачі. Живіть, а я думаю, що ви виграєте.
Ну, я програю.
Я хочу, щоб Вадим і Марк виграли, просто вони ще ні разу не вигравали.
Зараз.
Green light, red light,
Ну я.
Green. Green.
green
Green light.
light,
О, я прям прийшов. Прям, я думав, що я вже помираю все.
red light,
А, стійте, ви встигнете. Дивіться, магазин оновиться через 3 минути. А як ви не дойдете, ви все одно зможете купити. Просто цей івент буде ще одну минуту, а магазин оновиться через.
Та я через це програв.
Чого?
Бо тебе світиться червоним, зеленим бонебосом. І я подумав, що це зелене, і я пішов.
Коротше, будь ласка, в мене бонобусом світиться зеленим, і Вадим пішов через це.
Ну,
І Вадим програв. І ще Бурлінг Буд.
я стрибнув, як стрибнути програти? Ти стрибнув?
Так. Блін, це чуть-чуть так логічно.
Я не хочу буду. Мені воно дуже велике.
Погані, вони мені той губи будуть.
Це реально, але вони файні такі.
Ну все, я не буду.
Та купи ці бургери буде, нахай. Коротше, не купляю. Я хочу. Скільки в мене лайків? У мене 50 лайків. Ура!
Ну і знову до мене здається, моєго борнітбуда.
Та то не вона.
Ну забери його. Я тепер,
Та забери його ще.
я стою в борнітбуді, я не бачу. Я думаю,
У тебе 3 секунди. Зараз нажми телепортуватися, Вадим. Або біжи, в тебе є 1 минута.
зелене світло, оранжеве. Нарешті світло. Я це буду.
Брейнрот мутація, вона дуже файна, і мені тільки що її зробили. Бенес так. Вау. Get cookie. І що ми отримали? Знов зупу. Cooking and shop. Не знаю, для кого це потрібно, але я куплю. Watermelon. Опа, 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 опа.
Глімеринг це файна вода.
Глімеринг, це ось ця мутація.
Багато їх.
Ось, ні,
Ну, на мій борітбут я маю.
Глімеринг це ось ця мутація, які робить густі кожних годину. Ось так мені він. От підписники вкрали молоток. І він кокає. І book egg вкладається.
Вона багато дає ікс. Багато дає ікс.
Що?
Глімеринг.
Ні, це кожну густі годину робиться. Ти що за?
Вона багато дає.
Години, як вона кожну годину робила, значить, це небагато, подумай логічно. Скільки крафтиться? Скільки крафтиться?
Вона крафтиться 15 минут.
Ну, як нас трильйони.
15 минут. Це хоча б спрей ну таке саме собі. Забирати мутації, оранжеві,
Коротше, Вадим, це Гранд Футури захотіла, я тобі там не знаю.
манго.
Во. Ну за таке можна зробити реально.
Ну,
Йо. Забираємо сюди, кладемо.
Помагай.
Реально, висадити. Що? Що? Марк, тобі не вистачає. То я тобі гроші не можу дати, а в мене один дорогий це Боне Блосом. А він в мене самий ліпший. А я його не хочу давати. Марк, ніхто води мене нема.
Мені є гігант, я його люблю.
Але тебе дорогі є. Даже Грандмастер Сунсет. Угу, Марк. Ось пане Ярден, знаєш? Що там? А, точно, ось ця річ спавниться. Тепер можна підливати дуже скоро фрукти. Підливаємо, підливаємо. Що у нас є, Марк?
Я
У тебе на городі ось тут. Ні, Маркові не буде підливати. Просто Марк сказав, що я поганий друг. А вгадайте, чому, підписники? Хто не знає, хто це Марк, і він багато в мене відео. Просто я йому не дав ось це Боне Блосом. Я й не мушу. А в мене інших фруктів немає, і ми говоримо: ой, ви самі ліпші друзі, бо ми йому не даємо. Типу, це перекладається, що ми самі ліпші. Так, який коштує 2 мільйони. Тобі дуже запотрібно, так? Марк? Коротше, підписники, давайте знімаємо третю частину. Всім па-па. Ви були на каналі ALEX. Всім па-па.